Добрий день, шановні батьки і малята! Прийшла зима, і всі малята з дорослими прикрашають на новорічне свято ялиночки. Ось і у мене є ялинка, але вона сумна. Мабуть, тому що на ній не блищать веселі вогники. Тож зараз ми запалимо ці різнокольорові вогники. Для цього нам потрібно фарби синього, жовтого, червоного кольорів, вологі серветочки та силует ялинки. А для того, щоб ялинка була весела, давайте запалимо вогники. А малювати будемо пальчиком. Приготувалися? Спочатку набираємо пальчиком червону фарбу та по всій площині запалюємо червоні вогники. Ось так, ось так. За допомогою вологої серветки витерти фарбу з пальчика. Тепер запалюємо жовті вогники, потім сині вогники. Ось яка гарна святкова ялиночка. А тепер спробуйте разом з батьками запалити вогники на ялинці. Чекаємо на ваші світлини. Бажаємо успіхів! До зустрічі!